Правовий режим воєнного стану, на жаль, говорить про те, що Верховна Рада України взагалі вирішила ховатися від людей. Але одночасно, і це ми щойно бачили на вашому голосуванні, і одночасно ми бачимо нову пропозицію про виділення додаткових двохсот мільйонів гривень на що? На російськомовний телеканал Freedom. Колеги, нам треба вирішувати питання фінансування Збройних сил України, а не ховати голову в пісок і ганебно не хотіти показати нашим громадянам, а що ж відбувається в Верховній Раді і як вона працює. Ну і третє. Знаєте, на жаль, ми маємо певну проблему з демократичним контролем над військовою, над над військовим сектором України сьогодні. Але ми маємо одночасно і втручання політичного керівництва країни у призначення військовослужбовців. І мені соромно, я сподіваюся, що вам так само соромно за те, що понижують у званні, понижують у можливостях гідних наших захисників за те, що вони відверто західній пресі говорять про потреби наших Збройних сил. Нам пора звернути увагу на потреби.